Що, народ, доброго дня. Це у нас новий епізод подкасту пан Олександр. Ю-ю-ю-ю. І так, можете подивитися за мною дуже цікавий фон. І поки ви дивитесь цей фон, також подивіться мою геніальнішу заставку. Пум! І так, а що зараз відбувається, де ми знаходимося? Я хотів би сказати, що це район Грасія. От. Я так тикнув пальцем, просто подивився знову ж таки рандомно, а наскільки є такі прикольні, цікаві місця. І, в принципі, я тут знайшов такий парк і просто відкривається феноменальний вид. Тому, в принципі, я не міг пройти повз і не записати для вас цей епізод з таким чудовим фоном. Окей, про що сьогодні епізод? Скоріше, знову ж таки, починаємо з такого невеличкого чекіну. Про те, що я хотів сказати, що минулий епізод, який відбувся кілька днів тому, на мій день народження, що мені стало трошки легше за те, що я десь от розмістив свої почуття, да, які, в принципі, були скомкані, мені дуже важливо їх проговорювати, оскільки, в принципі, люди плювали, да, тобто, коли там вам погано, можливо, до речі, комусь буде і добре, тому що, знову ж таки, деякі люди а, <laughs> також воліють побачити, почути якісь такі, якесь таке провалля невдачі для того, щоб підсвітити те, що, наприклад, не тільки одному мені там боляче і погано, а комусь іще, і це також може піднімати самооцінку. Тому, в принципі, із-за того, що я розмістився таким чином, да, тобто в минулому епізоді, мені було дуже від цього класно, прикольно, я відчув такий певний фокус, що день прожитий не дарма, і, в принципі, це така детермінованість мені дає таку певну наснагу, знову ж таки, і, скоріше, такий раціоналізм, і, знову ж таки, більше можливостей, щоб прожити цей день, який, в принципі, по дефолту для мене не є приємний. Окей. А, скоріше, із негативного те, що я фоллоуапнув, знову ж таки, потенційних роботодавців, нічого не відбулося. І, знову ж таки, також якось підсилює, знову ж таку от історію про безпеку, оскільки, знову ж таки, все у нас опирається в гроші, і, відповідно, що чим більше грошей, тим нібито якби менше проблем, але знову ж таки менше тривоги за того, що якщо щось станеться непередбачуване, і за того, що ми живемо в дуже мінливому світі, ти можеш вирішити свої проблеми. Тому, в принципі, знову ж таки, якщо ми говоримо про фрілансерську таку історію, тобто про психологію, да, тобто це така послуга, яку ти надаєш там, чи для себе, чи для компаній, там ти і в ролі корпоративного психолога, там і викладача, і там креатора якихось таких статей на психологічну тему і тому інше. Тому, в принципі, знову ж таки, плюс один якийсь потенційний а, прикольний, цікавий роботодавець було б добре. А, і ще з того, що я вчора в своєму інбоксі в LinkedIn знайшов іще одну пропозицію, да, тобто це якийсь такий стартап, от, де чувак, знову ж таки, зробив платформу, для спеціалістів. І, в принципі, ну, знову ж таки, в мене дуже вилизаний LinkedIn, і вони запропонували мені, знову ж таки, якийсь чат, знову ж таки, подивитися, наскільки там ми один одному підходимо. Тобто, так от потенційно ще одна може бути співпраця, що не може не радувати. Тому, в принципі, е- хочу сказати, що певним чином із останніх таких подій, що соціалізація, вона хоч і низькоякісна, да, тобто ви там спілкуєтесь про якісь там нейтральні теми, але, в принципі, вона е, створює таку, такий ореол того, що ти не сам, що, в принципі, щось відбувається, відбувається в житті якась динаміка, оскільки мені, чесно скажу, кажучи, важко, да, що із-за того, що, в принципі, твоя робота е, заточена на твій комп'ютер, на ноутбук, на онлайн, і немає якогось такого, знову ж таки, офлайн спілкування, його дуже е, не вистачає, чесно кажучи. Тому хотів скоріше поділитися останніми якимись інтеракціями, да, тобто це було кілька таких цікавих людей, знову ж таки, з різних країн, і, в принципі, це дає теж такий певний, певний проміжок такого уявлення з того, що це дуже класно. Розкриваючи тему про соціалізацію, хотілося б, мабуть, сказати, що її тут може бути доволі багато, із-за того, що, знову ж таки, місто дуже різноманітне. Але момент у тому, що ця вся соціалізація, вона може бути доволі низькоякісна, із-за того, що ви просто знайомитесь, і ви там перебуваєте в такому статусі просто знайомих. <laughs> Мовно кажучи, тут, в принципі, дуже багато самотніх людей, і вони дуже втомлені і хочуть якось провести свій leisure time якось більш-менш весело, щоб розвантажитися. Тому, в принципі, тут багато може бути, знову ж таки, вхідних знайомств, але вихідних знайомств вони можуть не давати багато із-за того, що вони, в принципі, можуть бути доволі низькоякісні. Тому я навіть тут бачив контекстну рекламу, яка виступила мені в Інстаграм, що ми, типу, вам пропонуємо новий якийсь продукт, проект, де ви, в принципі, зустрічаєтесь з людьми і зустрічаєтесь з ними так якось колами весь час. І от безпосередньо ця контекстна реклама, вона була налаштована на те, щоб законектити людей якомога більш цупкіше і глибше, із-за того, що, знову ж таки, тут дуже багато таких первинних знайомств, і щоб це перейшло в якусь таку якісну таку історію, що ви можете циклічно бачитись. Тобто, умовно кажучи, ми всі знаємо, що в університеті дуже класні друзі там і на роботі, наприклад. Це дає, в принципі, якийсь такий потенціал на те, що можна якось завести такі цікаві цупкі знайомства. І, в принципі, знову ж таки, тут, як там, на вкус і цвіт, можна знайти собі різні такі типажі. Хочу сказати, що мене порадувало те, що, в принципі, Марокко – це така доволі мусульманська країна, да, і я зустрів, знову ж таки, представницю з тієї країни, яка розповіла мені про те, що, наприклад, там її батьки там не дуже сильно релігійні, вона не відчуває там великого тиску, і вона не релігійна, вона просто така, типу, як духовна. І це теж мене порадувало, оскільки, знову ж таки, в мене є клієнтки з Ближнього Сходу, і в мене, ну, дуже такий от згусток таких емоцій важких, із-за того, що вони не відчувають там багато свобод і відчувають, знову ж таки, певний тиск через суспільство, там, з батьків і тому подібне.
Я хотів сказати, що була така дуже цікава занятна інтеракція з представницею країни МАРОККО. В принципі, ті, хто живуть в Іспанії, люди, да, ті, в принципі, знають про те, що у них не дуже е, така приємна репутація, да, оскільки дуже багато crime rate у вони створюють тут по місцю, але вони так само бустять економіку через свій е, дрібний бізнес. Тому, в принципі, для мене було важливо дізнатися щось таке глибинне. Да? І взагалі, як я казав раніше, що я хотів поїхати в МАРОККО, але цього, на жаль, не сталося. Із-за того, що, е, знову ж таки, треба візи, і треба оформлювати прям повноцінно. І це лише віза одноразова на тридцять діб. І тому якось не дуже хотілося, чесно, втрачати свій час на це все. Хотілося б трошки більше би часу мати на таку прекрасну країну, як МАРОККО, оскільки там існує дуже багато таких цікавих міст, цікавих таких місцин, і пустеля, і гори, і море. Тобто хотілося б реально там поподорожувати, скажімо так, кілька місяців. Але нічого. Тому, в принципі, що було важливо, мені важливо також було знайти якусь таку спільну мову. І ми заговорили знову ж таки про такий от український бекграунд. І дуже було цікаво спостерігати на таку емоційну от віддачу, що, по-перше, якби, ну, не дуже багато людей дійсно розуміють контекст а, українців, да, із-за того, що вони не дуже обізнані про те, що відбувається наразі в Україні. І, відповідно, а, ми як амбасадори, ми нібито як трошки несемо якусь певну відповідальність за те, щоб доносити цю інформацію до людей, щоб вони знали. А який в цьому прикладний аспект я вбачаю? А, скоріше, по-перше, в мене немає якогось такого емоційного прикладного аспекту в тому, щоб просто розміститися, да, розповісти якийсь певний бекграунд свого життя і бекграунд життя українців під час війни, да, а, якимось людям, оскільки ми не зможемо отримати емпатію, да, тому що вони знову ж, ну, поза контекстом знаходяться. І, відповідно, ми можемо там почути лише фрази там I'm so sorry і, і тому подібне. Тобто, відповідно, що ці слова нам можуть не дуже сприйматися як така підтримка. От, і що, в принципі, є теж нормальним. Тому, в принципі, мені було важливо скоріше бачити в цьому якийсь прикладний аспект, для того, щоб люди, можливо, розуміли, по-перше, що відбувається, і ці речі, вони дуже сильно впливають на безпеку, на від-, на відчуття безпеку, безпеки в світі, стабільності і тому подібне. І про те, що існує реально трошки інша, скоріше, картина життя, де вона може бути трошки дихотомічно спри-, сприйнята. Да? Тобто, наприклад, чи я живу, чи я помер, чи, наприклад, в мене є радість, чи горе. Тобто, і оскільки це трошки дає люди, людині ширше зрозуміти оце от життя. Да? Тобто, наприклад, у багатьох з нас, українців, ми маємо такий негативний досвід утрати, горя, виживання і тому подібне, і він може дропати, знову ж таки, певний такий range сприйняття горя, наприклад, він у нормальних людей там може бути там на нуль, на мінус два рівні, да, а у нас він може бути на, між, на мінус вісім там, чи мінус десять із десяти. Да. Тобто і це створює певний такий range, по-перше, досвіду життєвого, і, по-друге, певний range сприйняття життя в тому числі з кризової і стресової точки зору. Тому, в принципі, знову ж таки, те, що ми можемо, скажімо так, відчувати певне несприйняття, нерозуміння з точки зору інших людей, да, що відбувається, це, в принципі, нормально з-за того, що вони не обізнані. Да? І тому наша задача, знову ж таки, певним чином доводити цю інформацію. Хочу сказати, що е, такий певний цікавий може траплятися метаморфоз розвитку стосунків українців з українцями, тобто це може бути такий певним родом хейт, да, оскільки існує певний бенчмарк, що, наприклад, там українці мають підтримувати українців, там якісь певні такі установки, очікування щодо одне одного, і вони можуть не збігатися. І, в принципі, люди можуть відчувати таке певне розчарування, опираючись на картинку, наприклад, досвіду інших там народів і націй, да, що, наприклад, там у них краще. Ну, тобто це таке класичне вибіркове таке мислення, да, тобто ми ігноруємо якісь певні факти в угоду того, що нам зручно. Да, тобто таким чином наш мозок, він може, в принципі, відображати якусь таку от суб'єктивну дійсність, в яку ми хочемо вірити. Тому момент у тому, що дуже багато, знову ж таки, людей, українців і взагалі із інших націй, вони можуть проходити такі певні метаморфози. Вони спочатку від, відшаровуються від своїх людей. Наприклад, от я хочу сказати, що кілька днів тому від німкені я почув такий цікавий коментар, що я би не хотіла би спілкуватися, тобто з німцями, наприклад, там десь за кордоном, оскільки для мене це, типу, не дуже ок. І відповідно, що це, в принципі, є така норма, да, що якісь речі вони можуть, можуть сифонити, да, тобто як в квартирку, як протяг, і ми не хочемо ототожнювати себе, наприклад, там, як нація з якимись такими негативними проявами, негативними рисами серед наших там согромадян, скажімо так. Але момент у тому, що е, самотність і труднощі в адаптації можуть брати верх, і ми можемо знаходити якийсь певний компроміс. Да? Тобто, наприклад, коли людина хоче засетапити якийсь певний бізнес, да? Не може знайти роботу, і знову ж таки ці послуги і range послуг, він буде, наприклад, спрямований на свою діаспору, да? І тому ти вимушений з ними спілкуватися. І тому, в принципі, ти десь якось намагаєшся вибудувати з собою нові стосунки зі своїми, да? Тобто якісь такі перебудовані, оскільки, знову ж таки, за кордон він змінює певну реальність, певну свідомість, і знову ж таки він змінює реальність, е, знову ж таки, певних людей, відношення до певних людей. Да? Тобто, наприклад, ті, хто всередині країни, і ті, хто ззовні, і знову ж таки, ті, хто, наприклад, був і виїжджає, тобто у них змінюється mindset, і ті, хто вдома, наприклад, вони можуть інакше відноситись то для тих, хто виїхав, для тих, хто лишився. Відповідно, це теж створює певні такі перемінні, які створюють такий певний натиск, певний нерозбір. Да?
І, можливо, знову ж таки, от історія про адаптацію, наскільки людина має ресурс, має мотивацію, має теж певне везіння, оскільки дуже багато від везіння залежить, наскільки ти зможеш зустріти, да, типу, високоякісних людей, з якими ти можеш е, мати якісь такі глибинні е, зв'язки і можеш завести якусь таку певну дружбу, і це дасть тобі певну підтримку і наявність якогось такого певного ресурсу. Е, дехто не може отримати цей ресурс, не може отримати це розуміння, і вони знову ж таки вбачають в сенс, там, наприклад, там якось більше ототожнювати себе з діаспорою своєю, чи навіть повертатися додому. Вот. Оскільки це створює такі дуже, дуже таку велику багатошаровість, і, і те, що я знову ж таки пояснюю людям, людям, які знову ж таки там емігрують, да, наприклад, там сюди, я їх зустрічаю дуже багато людей, що є певний бекграунд, що м- люди можуть хотіти кращого життя, але у причині чого? Наприклад, хтось переїжджає сюди, тому що картелі створюють а, ну, просто життя неможливим, да, з точки зору безпеки. Десь є війна, десь, наприклад, є історія про, а, знову ж таки, економічну там недорозвиненість держави. І це створює певний фон, да? Тобто, наскільки ти можеш повернутися назад, наскільки це безпечно, наскільки, наприклад, ти відчуваєш в цьому певний комфорт. Оскільки дуже багато, знову ж таки, українців, вони виїжджали там за кордон, да, тобто заробляли якісь кошти і облаштовували своє життя вже трошки краще, будучи вдома. І у багатьох дуже людей ця можливість, вона зараз е, втрачена. І це, знову ж таки, е, пересікається з відчуттям дому, з відчуттям безпеки, оцього стрижня, да, що, тобто, ти можеш завжди повернутися туди, де в тебе є, в принципі, нібито як своя така нора, така безпечна, да, тобто куток у світі, де, в принципі, ти можеш трошки розслабитися. І у багатьох людей цей підвішений стан, він дуже сильно так от протягом задуває їм в шию, в вуха, і відбуваються такі от певні метаморфози, які можуть створювати знову ж таку от історію. І те, що я хочу відрефлексувати з вчорашнього, вчорашньої інтеракції, да, з іноземцями, про те, що я для себе зрозумів, тобто, ну, не те, що зрозумів, такий невеличкий інсайт я спіймав про те, що а, з такого, з точки зору усвідомлення глибини, да, що, наприклад, раніше, якщо я сприймав а, життя таким чином, що, наприклад, було би там цікаво, прикольно там десь пожити, да, але там моя база, наприклад, відбувається тут, то зараз, знову ж таки, цей рівень сприйняття трошки змінюється, і ти розумієш, що десь якось ти не відчуваєш дому, ти не відчуваєш якогось розуміння, якогось такої відчуття підтримки, і це, знову ж таки, формує певне нашарування і певну таку, знову ж таки, задачу з зірочкою. Проте, е, хочу сказати, що у кожної людини, да, у кожної нації ця метаморфоза, вона відбувається з різною полярністю. І це теж важливо пам'ятати, що е, дуже важливо, наскільки Наскільки у людини є е, історія про те, е, наскільки вона може відчути е, певну лабільність, да, наскільки вона може адаптуватися, оскільки одні люди, там, вони, їм важко дається мова, а хтось вчить мову доволі швидко і інтегровується в суспільство, знову ж таки, там якість знайомств і тому подібне. Це дуже вся індивідуальна історія, і мені здається, що це наштовхує на висновок, що знову ж таки ми приходимо до усвідомлення того, що порівняння себе з іншими, воно не є раціональним. Да, воно може створювати певний такий дисбаланс, мотивацію щодо конкуренції, але воно так само може дропати вашу самооцінку. Ну, в принципі, я хочу підрезюмувати це таким чином, що дуже важливо зазирати всередину себе і намагатися знаходити відповіді на питання, які лежать на поверхності всередині себе, по-перше, і від-, усвідомлювати оці процеси, які можуть бути всередині з точки зору обробки інформації, наскільки ми сприймаємо, і розкривати свою безпосередню систему цінностей, да, оскільки ми можемо, наприклад, там обирати так само і країни, да, там, за якоюсь там фінансовими там, стабільностями, да, тобто більше заробіток, якісь там соціальна захищеність, да, якщо, наприклад, там буде вагітність, там, чи, наприклад, якісь виплати, якщо вимушено там роботодавець звільняє. Чи, наприклад, ми дивимося в сторону якогось життєвого там комфорту, да, тобто, щоб був клімат, наприклад, було море, там були якісь такі люди, люди більш відкриті. Тому мені здається, що то теж треба якось свідомо підходити до вибору, до своїх рішень і також дивитися на це з раціональної сторони, без ігнорування. Тому дуже дякую вам за те, що були зі мною сьогодні разом. Хочу побажати вам гарного, чудового дня, мирного неба. Я вас обіймаю і бережіть себе. Па-па.